Повернути ліворуч з вулиці Писарєва на Матросова в напрямку мосту завжди було важко. Водій повинен спочатку пропустити транспорт, що їде справа, а потім знайти прогалину, щоб вклинитись у рух на дальній смузі. На це іноді йшло до 5 хвилин. Після встановлення кругової розв'язки за 100 метрів від цього повороту, поруч із ринком «Гід», з'явився і знак, що забороняє виїзд наліво. Але дорожню розмітку і досі не зробили, тож малюванням стрілок на дорозі зайнялись місцеві активісти.
Хотів би допомогти дорожнім службам, бо скільки до них не звертатися, в них постійно бракує коштів. Для того, щоб зробили доповнення до цього знаку, так як він дуже далеко знаходиться, бачите, на дуже великій відстані, могли би ще дублюючий знак поставити, тому що 4 дні назад поставили знак, що обмежили рух уліво, а тільки поставили направо. І тепер багато водіїв, виїжджаючи в ліву смугу, там стоять працівники ДАЇ і виносять їм протоколи. Не попередження, не зауваження.
Особисто ми наряд даїшників поруч із заправкою під час зйомки не побачили, але водії останні кілька днів їх там бачать регулярно.
Я заїхав на заправку Shell і дивився просто за тою роботою, яку вони проводили. За тою роботою. Вони би мали служити людям.
Коли ж з'явиться розмітка на дорозі, не може сказати навіть міський голова, адже кошти міста заблоковані держказначейством, і навіть такий дріб'язок, як розмітка дороги, зробити немає за що.
Ми на сьогодні нічого не можемо, крім зарплати, слава Богу, фінансувати. Нічого, абсолютно. На 3 тисячі, на дві роботи не проходять.
Активісти намагаються вберегти водіїв від штрафу через заїзд під знак, через банальну неінформованість.
Водії просто от незнання порушують. Один знак просто воно нічого, він не попереджає, не доводить до людей, що дійсно заборонено поворот наліво. Треба зробити соответствуючу розмітку, поставити стрілочки, і люди більш швидше зорієнтуються на проїжджій частині.
Прості люди малюють дорожню розмітку. В деяких селах дороги ремонтують коштом людей. На ремонти шкіл і садочків вже давно збирають з батьків. Соціальні об'єкти ремонтуються коштом персоналу. У місцевих рад гроші блокує держказначейство. Функція держави для суспільства звелась до обдирання простого люду, щоб чиновникам заплатити за бюрократію.